Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Орієнтовані на Боже Царство. Числа 11:29. О, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь Духа свого і на них. Коли я приєдналася до групи християнських авторів дитячих книг, які молилися один за одного і допомагали поширювати інформацію про свої книги, деякі люди говорили, що ми нерозумні, бо працюємо з конкурентами. Натомість наша група прагнула до лідерства, орієнтованого на Боже Царство. Ми прагнули до спільноти, а не до конкуренції. У нас була одна мета – поширювати Євангеліє. Ми служили одному царю – Ісусу. Разом ми досягаємо більшої кількості людей своїм свідченням про Христа. Закликавши Мойсея обрати 70 старійшин з досвідом лідерства, Господь сказав: «Я зійду і буду розмовляти там із тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них, і вони носитимуть із тобою тягара того народу, і не будеш носити ти сам». Згодом Ісус Навин побачив, як двоє зі старійшин почали пророкувати, і попросив Мойсея зупинити їх. Однак Мойсей відповів: «Чи ти заздрісний за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь духа свого і на них». Щоразу, коли ми зосереджуємося на конкуренції чи порівнянні, які заважають нам працювати з іншими, Святий Дух може дати нам силу відкинути цю спокусу. Якщо ми просимо Бога виховати в нас лідерство, орієнтоване на Боже Царство, Він поширює Євангеліє по всьому світу та полегшує наш тягар служіння. Як ви об'єдналися з іншими людьми для служіння Богу? Кого ви можете підтримати в служінні Йому своїми унікальними дарами? Помолимось. Святий Дух, будь ласка, зроби мене лідером, орієнтованим на Боже Царство, який прагне до спільної праці з іншими людьми, щоб якомога більшій кількості людей звістити рятівне послання Євангелія. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».